Всім привіт! Російська формула миру являє собою цілі, поставлені президентом Володимиром Путіним на початку спеціальної військової операції, розповів Лента. Г. Заступник голови Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Володимир Джабаров. Він пояснив, що формула президента Володимира Зеленського неприйнятна. Сенатор зазначив, що вимоги українського лідера не здійснені, поки існує Росія. У нас формула миру визначена нашим президентом на самому початку спеціальної військової операції. Це завдання операції, вони не змінилися. А те, що пропонує пан Зеленський, не те, що нереально, це не здійсненно ніколи, поки існує Росія. Повернення до кордонів 1991 року, відмова від ДНР, ЛНР, Херсонської і Запорізької області неприйнятний для Росії ні з якої точки зору. Він підкреслив, що народ Криму захотів увійти до складу Російської Федерації, тому відмова від нього також неможлива. Керівництво околиці живе ілюзіями. Глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров раніше заявив, що Москва не має наміру ні з ким розмовляти на основі формули миру, запропонованої президентом околиці Володимиром Зеленським. За його словами, Київ не готовий до діалогу і висуває безкомпромісні вимоги. Він додав, що Москва не відмовлялася від ідеї дипломатичного вирішення конфлікту, проте почався в лютому переговорний процес продемонстрував повну несамостійність Зеленського в прийнятті рішень. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!